Розклад для Водолія на наступний тиждень. Свою фінансову сферу наступного тижня ви візьмете під свій контроль. Якщо нещодавно у вас були причини хвилюватися за вашу фінансову сферу, що у вас там було щось негаразд, що ви, можливо, навіть були в стадії якоїсь апатії, що все пропало, я не знаю, що тут робити, то наступного тижня ви повернете владу над своєю фінансовою сферою до своїх рук і повирішуєте всі оті проблеми, які вам шкодили. Ну, або ж принаймні знайдете шляхи вирішення тих проблем і почнете їх вирішувати. А от зі здоров'ям, на жаль, буде не все так добре. Бо якщо ви нині хворієте, то швидше за все ваш організм уже втомився боротися з хворобою і зцілення, грубо кажучи, вам наступного тижня не загрожує. Якщо ж хвороби немає, то це може бути просто фізична втома, яка, на жаль, може перейти в хронічну втому наступного тижня. В ваших романтичних стосунках, найімовірніше, буде наступати період примирення. Можливо, у вас були якісь сварки, чи зараз є сварки, конфлікти, непорозуміння, то от наступного тижня ви знайдете можливість примиритися, повернути ваші стосунки до норми, повернути гармонію до ваших стосунків і якось притишити, вирішити оті проблеми в ваших стосунках, які ще нещодавно шкодили вашій парі. А от відпочинок буде чудовий. Навіть, я б сказала, класний. Швидше за все, ви зберетеся всією родиною в батьківському домі. Можливо, ви поїдете до своїх батьків, а можливо, це ви ті батьки, до яких з'їдуться діти, онуки, можливо, навіть правнуки. І ви чудово проведете час в колі своїх рідних. Якісь приємні розмови, якісь приємні ностальгічні спогади, а хто там, що там, що робив, якісь смішні моменти. Це буде класне спілкування, це буде чудовий відпочинок. Ви гарно поспілкуєтеся зі своїми рідними, ви зарядитеся енергією, ви відчуєте якісь приємні, класні, позитивні емоції. І цей відпочинок принесе гармонію і в вашу сім'ю, і в вашу душу.